Розпочалася друга хвиля цвітіння соняшника. Бджілки працюють, вже першу качку ми відкачали. Сьогодні, нагадаю, 24 липня. У нас соняшник уже другий зацвів, літають бджілки. Тим часом ми на своїй пасіці у періоди між відкачками меду проводимо боротьбу із осами, проставляли ловушки такі через ряд на кожному ряду, тому що багато ос, вони завдають дуже великої шкоди, поки бджоли в активному стадії ще не так, а коли вже під осінь, коли бджола, до прикладу, десь температура 5-6 градусів, бджола вже не літає, а вони вулика лізуть, розбивають і нуклеуси, були такі випадки. В цьому році багато у нас ос, тож порозставляли ми ловушки. Ловушки, я нагадаю, прості конструкція їх перерізана бутилка. У бутилку старе варення з водою розмішали, воно там забродить і оса на нього добре йде. Тим часом у нас на пасіці йдуть підготовчі роботи до обробітку від кліща Вароа, тому що це є немаловажливим у роботі пасічника боротьба з шкідниками, з осами і з хворобами бджіл. Що ми будемо робити? Буде у нас остання відкачка після цього соняшника, як відцвітеться, гадаю, десь через тиждень. Знімаємо корпуса і зразу ми розставляємо смужки на основі флувалінату і через 10 днів також замінюємо другий раз. Ну, це діло кожного пасічника, я не рекламую і не кажу, якими смужками обробляти, це діло кожного пасічника, я розказую, як ми це робимо. Знімаємо корпуса і щоб нам не бігати біля вулика, як то кажуть, 20 разів, ми зразу зняли корпуса і ставимо смужки. Нагадаю, що обробіток смужками потрібно проводити, коли вже взяток відсутній. Через тиждень, я думаю, десь тиждень-півтора, вже в нас соняшник відцвітеться, друга хвиля. Будемо відкачувати і робимо профілактичний обробіток. Поміщаємо, нагадаю, смужки на основі флувалінату в центр гнізда. Ми використовуємо китайські смужки, використовуємо іншого нашого українського виробника, не буду казати якого.
А грецькі?
І грецькі використовуватиму в цьому році, використовували ми, хто дивився наше відео, в шестирамочних підводках. І в цьому році я їх також буду десь через тиждень розкидати в відводки і розкидати в деякі сім'ї. Хочу провести, як то кажуть, Експеримент, як посипався кліщ від тауфловалінату і від полосок на основі щавлевої кислоти із гліцерином. Пам'ятаємо, що при обробітці від кліща головною умовою є те, щоб ми не нашкодили бджолі. Застосовуйте ці препарати згідно рекомендаціям. Не потрібно ставити там, якщо написано на бджолину сім'ю дві полоски, дві смужки, не потрібно ставити 4, не потрібно ставити 5. Потрібно дотримуватися інструкції. Якщо для профілактики, до прикладу, китайських смужки, якщо для профілактики смужка, вона йде, знають всім відомі ці смужки, де смужка ділиться напополам.
Манхао.
Манхао, да. І ставиться одна полосочка на бджолину сім'ю, якщо є закліщованість. Якщо немає, для профілактики ставиться пів полоски, це 5 см ці смужечки. Не потрібно ставити, поставили, і тоді бачимо, а бджола посипалася. Значить, передозування. І завжди провіряйте препарати, які ви завозите на свою пасіку, на 2-5 сім'ях. Обробили, подивилися, чи бджола не сипеться. На моїй практиці були випадки і з амітразом, тому що зараз дуже багато був раніше венгерський тактик, потім скабатокс, потім якийсь там ще якийсь. Шановні колеги, ці амітразні групи, вони не призначені для використання в бджільництві. Так що використовуйте їх, як то кажуть, на свій розсуд. Є зараз амітрази, які, до прикладу, 12,5% розчин, а є зараз амітраз вже 24, є 30%. Так що думайте, що використовуєте на своїй пасіці. І не забувайте, що це все є хімія, яка може і зашкодити бджолі. Бачимо стан сімей. Льот такий, вже погодка у нас така не дуже жарка, не така, як була жара до 40 градусів, а десь на сьогодні по прогнозу десь 28 градусів. Яка ситуація в нас на пасіці? Бджолки працюють, відкачані. Роботи проводимо ще по нуклеусу. Хочу показати нуклеус. Це біда, <laughs> як кажуть, кожного матковода, коли є сильний взяток і по заливанні нуклеуса. Це біда в мікрушках, знаю, що це таке відбирати маточок, коли бджола залила. І зараз подивимося такий простий нуклеус. Він із корпуса 145-го, складається на 4 відділення по 2 рамочки. І дивіться, яка тут ситуація. Ситуація тут дуже, як то кажуть, перенаселена. І що ми робимо? Ось дивіться, яка ситуація. Тут вже маточки облетілися.
Облетілися, бачимо, що яка ситуація у цьому нуклеусові. А вони залиті, ще й принесли меду, хоч відкочуй.
Да, прийдеться відкачати.
Це не є дуже добре, тому що ну, маленька частинка стільника ось, тільки залишилася під розплід. Потрібно, щоб маточка працювала. Особливо ми в таких нуклеусах тримаємо маточок штучного осіменіння, і щоб вони розсівалися. Вони в таких нуклеусах добре тримають температурний режим. Комфортний, це не в мікронуклеуси. Яка наша задача? Бачимо, що ця рамочка також є розплідна. Розплідна, десь тут і маточка бігає. Ну, ми її шукати не будемо. Наша задача зовсім інша. Беремо оцю рамочку. Цю рамочку відставляємо в бік трошечки. А оця рамочка, що ми першу взяли, беремо її просто-напросто струшуємо. Не дивимося, що тут маленька частинка розплоду, переставимо її в іншу сім'ю. Беремо цю рамочку, ставимо назад.
Першу, да?
Першу, так, можна поставити рамочку вощини, але навіщо це чекати? Ставимо просто сушнину, яка відкачана. Ставимо сушнину, щоб було маточці де сіяти. І закриваємо. І так з кожним нуклеусом нам потрібно його провести таку роботу, щоб було маточці де сіяти, щоб було де їм працювати. В мікронуклеусах також питають, колеги мене питали, чому мікронуклеуси є зліт нуклеусів. Багато причин цьому явищу може бути. Причина одна, те, що вони стоять на осонні, вони перегріваються, злітають. Причина друга, те, що це все-таки ж неповноцінна сімейка, це маленька сімейка, мікросімейка, яка не може зробити собі мікроклімат в гнізді. Це перенасичення, перенаселення бджолою. Також є такий фактор. Тому мікронуклеуси також, коли ми відбираємо маточки з мікронуклеусів, ми беремо, якщо бачимо велике перенасичення бджолою, беремо, струшуємо з двох рамочок, з маленьких, з мікрорамочок, струшуємо бджолу у переносний ящик. І так пройшлися, відібрали маточки, струсили, а бджола там так ослабили, бджола там лупиться, а ту бджолу, що ми натрусили з нуклеусів, беремо, витримуємо її добу, заселяємо на звичайні рамочки, додаємо маточку, і це повноцінний відводочок.
Послабили, да?
Як то кажуть, вся робота матковода в пасічний сезон – це трусіння бджоли. То на нуклеуси, то з нуклеусів, і так цілий сезон.
Так що, шановні колеги, отакі у нас справи. Кому потрібні маточки штучного осіменіння, є невелика обмежена кількість. Готова до відправочки. Відправляємо у вівторок, можемо відправити матки штучного осіменіння і раніше, кому потрібно, телефонуйте. Є і природного обльоту, вже будемо скоро скорочувати нуклеусний парк, вже потихеньку скорочуємо, тому що багато дуже роботи. І я гадаю, що в цьому році буде дуже рання осінь, тому що бджілки по поведінці бджілок, воно видно. Бджілки прополісують льотки, і видно, що сезон у цьому році закінчиться раніше. Бажаю вам, шановні колеги, успіхів. Бажаю не пропустити той момент, коли потрібно обробляти бджолині сім'ї. І ще нагадаю один такий дуже важливий момент. Коли гарний взяток, не пропустіть той момент, коли бджоли заливають гніздо нектаром. Тому що особливо, коли ми не часто відкачуємо, а чекаємо, а хай запечатають. А така ситуація: відкриваємо, а в гнізді унизу маточці сіяти немає де. А потім у нас у серпні місяці така жменька бджіл. І сім'ї тоді кажемо, кліщ заїв, не розвилися, а то, як то кажуть, є банальна халатність пасічника. Потрібно і прокачати гніздо, а ще краще, щоб не прокачувати гніздо, щоб підняли нектар, прокачуйте вчасно надставки, магазин надставки викачали. Ми викачали, це у нас 300 гніздо, тут 145 надставочки. Викачали їх, і бджола по своїй природі, вона підніме той нектар, який був у гнізді залитий, вона підніме його вверх і буде маточці де сіяти. Також пильнуйте за цим, щоб не було таких неприємних моментів. До зустрічі в наступних відео, цікавих відео. І хочу побажати насамперед миру, здоров'я і успіхів у пасічницькій справі.